Вітання, друзі! Привезена з Німеччини ще одна машина, це дизельний Соренто десятого року. Гарний цілий по кузову, але головна його особливість і перевага – це пробіг. сто п'ятдесят три тисячі кілометрів на дизельній машині десятого року. Є безключовий доступ. Ось такі шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Два ключика. А вже ж перше, що захотілося зробити, це підключитись до нього діагностикою та перевірити пробіг. Тому що складно в це повірити. При останній регенерації ось такий пробіг був зафіксований, і з моменту регенерації ось тільки машина проїхала. Хтось може подумати, що цей пробіг в тупу підтягується з приборки, але ж ні. Якщо скласти ці два показника, то вийде ось такий пробіг. І він відрізняється від того, що написаний на приборці, отож він не підтягується в тупу із приборки. Отож такі машини бувають з таким пробігом. Є клімат-контроль, камера заднього огляду. Тут така машина буде продаватися вже в районі чотирнадцяти тисяч доларів. Панорамка також наявна. Отож, існують такі дизельні машини з таким пробігом в Європі. Таке буває. Всім гарного дня, бережіть себе. Працюємо.